Я споминаю, напоминав, в школі одного разу, то був, кажеться, другый клас. Я в другому класі. Весь клас питає учителька: «Хто на світі май розумный чоловік?» Ну, діти як називали? Конфуція китайського, якогось там японського назвали. І вдруг більше як половина класа подняло руку і сказали: «Моя баба». То выраженіє величайшого національного оцінка в Закарпатті, што бабка для дітей — то професорка, котра всьо знає. Да, я тоже выростав у своєї бабушкы, і всі історії перші, і особливо євангельські і народні мудрості взяв од неї. Якось батькам ніколи занимати ся много з такыми дітьми більш близько. Но ту функцію виконують сьогодні дідик і бабка, і щасливі ті діти, котрі, якщо не цілый рік, то хоча б періодично общаються з дідиком і з бабкою, щоб знати свій род, своє коріння. Бо одного разу вони вийдуть у брехливый сей дикарськый, варварськый світ, а їх там будуть переучувати, а їх там будуть ліпити їм атеїзм, безбожіє, другі релігії, разврат будуть розхваляти. І от як, щоб їм не погубити ся в тому світі, мы сьогодні кажеме: святый Павле Фівейськый, і ты, Антоніє Великый, преподобный, моліть Бога за нас і за наших людей. Де бы не были в світі, кам бы ся не общали, тепер мільйоны людей покинули рідну землю по різним питанням, проблемам. Но они між чужим народом, они між чужими людьми, інославным, іноязичным. А што виявилося? Наші люди не поддаються так легко асиміляції. Они там, далеко в Германії, в Іспанії или в Англії, дивляться наші службы онлайн, бо язык наш похожий на українську мову, на словацьку, на білоруську там чи на чеську. До речі, наші русины пішли в Чехію за один тиждень. Язык є чеський вони осилюють, бо генетично наші предкы были в єдному ареалі древнього славянського королівства. Вот почому, моляся за наших людей, мы віриме, што кожный день дають нам смс-ками тисячі імен, люди незнайомі для нас. Мы не знаєме, де вони, откуда вони. Вони пишуть: «Помоліться за здоров'я, за упокой того, маю проблему, помоліться за того». І наші священники смиренно, ведь труд великый, тисячі імен поминають со словами: «Господи, ісповни прохання, прошеніє раба Твоєї или раба Твоєго», щоб там, в далекому світі, де в них не є ні церкви, ні сусідів одноязичних, Абы вони почувствовали, што є в них рідна земля, рідна церков, рідный язык материнськый, котрый і українськыми законами, і міжнародными свято оберігається. Язык національный, язык матери. Піде потом дитина в школу наша, почує новый язык, державну мову, але, вивчаючи державну мову, наші діткы і люди красно знають: є ще более ценный, древній і глубоко духовный язык, церковный язык молитвы і материнськый язык, язык колыбельної співанкы, колыбельных або церковных історій, або вечірніх казок. Да, нині молоді наші люди уже одвыкли читати дітям казкы. Увы, так было, но в древности то было так развито. Особливо казкарями были дідикы, котрі знали унікально родити в дітях велику школу благочестія і молитвы. Вічности віруєме, саме з такыми людьми і мы наслідуєме Царство Божоє. Амінь.